Вітаю, друзі, з вами Фелікс, і сьогодні ми відкриємо сорок кейсів лихоманка. І цього разу я покликав ютубера, який нещодавно вибив з одного кейсу сновидіння і кошмари ось такий ніж метелик.
Давай, щось синє, щось таке, от, що коштує п'ять гривень. Це бір? <laughs>
Сподіваюсь, він запозичив мені трішечки своєї вдачі, ну і полетіли відкривати наші кейси.
Добрий день.
Привіт, що ти як?
Готов? Я бачив, ти, короче, ножом зробив kill і зразу скрафтив. І крафт вийшов не дуже.
Сам по собі крафтик, поняв, такий бюджетний, дешевий, але розрахунок був на якісь нормальні рукавиці, типу.
Давай подивимось, що тобі випаде з цих кейсів. Ти ж знаєш, що я буду вболівати за те, щоб тобі нічого не випало.
Давай, щас ти. Ось це так поворот! Тобі ж випало, і нехай мені випаде.
<laughs> Да, так в тому той прикол, що мені випало, а тобі не випаде.
Чесно. Нормальна підтримка. Я думав, ти маной поділишся, так сказати, поняв. Що ти бачиш?
Ну, блін.
Екран, да?
Да, я бачу.
Коротше, у нас тут сорок кейсів лихоманка, двадцять ключиків на базі. Так, давай, кажи, яку мапу.
Солідно.
Де, де не випаде, випаде ніж?
Ну, з цього точно не випаде нічого.
Ну, ти зі мною, ти зі мною в Д С, то я думаю, випаде.
От тут прям. Я типу.
Коротше, на Дастік. Дастік повинен дати. Ага.
Не судьба.
Ні, ну він дав.
А я, типу, не знаю, типу, як можна відкривати ці кейси. Схрестить пальці на ногах.
Угу.
Ну, блін, я не знаю, чесно.
А що якщо п'ятка відкрити?
Тут не.
Шкода, я без вебки, а ну.
Я думаю, тут прикол в тому, що просто, ну, відкрить вообще на пофіг. І тоді воно щось може випаде.
Ну взагалі, да, голда випадає, коли голду не чекаєш, насправді.
Ну, от найприємніші речі в житті відбуваються, коли ти цього не очікуєш.
Несподівано.
Да, несподівано.
Несподівано. Кейдроп – сайт перевірений роками. Поки я тут пригаю по кейсам, трохи про нього розповім. При поповненні десяти доларів ти можеш прийняти участь у чотирьох розіграшах одночасно. На момент запису вони навіть розігрували АВП Dragon Lore. Відкриваючи кейси, збільшується рівень аккаунту. Чим більше рівень, тим більше безкоштовних кейсів можна буде відкрити кожен день. Окрім цього, кожен місяць вони викатують новий тематичний пропуск, в якому за відкриття кейсів можна отримати безкоштовні скіни або гроші на баланс. Особисто мені насипало більше п'ятдесяти доларів, а в кінці пропуску на мене чекав такий калаш. Якщо тобі і цього недостатньо, юзай промокод FELIX та отримай додатково двадцять відсотків при поповненні та півдолара на баланс. Вивід працює без всяких питань. Посилання та промокод шукай в закріпленому коментарі. І завжди пам'ятай, що скіни це просто пікселі, а свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею.
Тому я от сумніваюся, що випаде. Але я в цій темі ноль. Я схрещу пальці, щоб ти і випало. Це воно. <laughs> Да, це, це определенно те, що ти хотів.
Це воно. Це, це те, що я хотів.
Упер лихоманка. От щас випаде, дивись.
Що, скаут?
Отлично, будеш, будеш со скаутом ганять.
А якщо скіпне? Ага, поняв. А ще разочок.
А що ти будеш робити з цими скінами всіма потім? Ну, ти щас відкриєш е, цих сорок кейсів.
Та щось буду робити. Крафти позакидаю. Або попродаю, поняв.
Ага.
А, і теж ж, пам'ятаєш, що ці кейси приберуть незабаром, і, відповідно, навіть та ж сама синька теж буде летіти в крафти, типу, поняв.
Коли їх приберуть?
Та десь через місяці три плюс-мінус.
Приблизно. Ага. А варіант закупити, типа, побільше кейсів. Ну і потім вони ж.
Ну, ось, ось я закупив, ось я закупив, якщо що, щоб відкласти. Угу, відклали.
Ага. Ну це розумно.
Ось ми відкладаємо зараз кейси.
Це вже. Блін, може тобі щось таке зелененьке випаде мені от якраз до метелика для зеленого оцього от інвентаря.
М-ку, да?
Ну, все що завгодно, зелененьке.
Ось зелененький.
Це воно, да. Те, що я хотів. От яка ймовірність того, що тобі щось випаде от сьогодні? О, фіолетове пролетіло.
Я не знаю, ну ти, ти подивись, ймовірність вона є в кожному кейсі.
Розове.
Поняв? Ось якби отримати.
Вона ніколи не дорівнює нулю, типа, да?
Вона ніколи не дорівнює нулю, так, так. Тобто може випасти ось це, ось це. Ну, до речі, це дуже сочно, поняв, насправді.
Ні, ну воно сочно, але, але його вибити.
Зараз коштує. Зараз коштує. Ось цей open, напевно, один із самих лайтових для мене, тому що, щоб відкрити ось ці всі кейси, треба було просто продати щось одне отаке червоне, поняв? Все.
А воно, до речі, в ціні піднялося. От у мене був.
Дуже жорстко, дуже жорстко. По чотири, по п'ять тисяч ось ці скіни зараз коштують.
Да, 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 да. Я Фамас, слухай, я Фамас купив за сто гривень, там за два тижні до краху, чисто на розіграш на стрімі. <laughs> Зараз він коштує чотири тисячі гривень.
Так ти розіграв його, чи він якраз от...
Ні, я його так і не розіграв, він у мене в інвентарі лежить.
Добре, що анонс не закинув.
Ну да.
Якийсь.
Ну давай, щось таке от все-таки має випасти.
Угу.
<laughs> Ну майже.
Угу. Так, а що, що у нас по ситуації? Ну, чекай. Дві фіолки. <laughs> З п'ятнадцяти кейсів.
Щось не виходить.
Нормально?
Ну ладно, я буду на цей раз вболівати. От прям хочеться вже подивитися, як воно буде.
Як, як воно буде, да?
А мені, до речі, друкопис не подобається. Я знаю, що в тебе була, по-моєму, колекція прям друкописа.
Без М-ки.
Ну, ага.
Ні, М-ка теж була, але прям в моменті. Щоб прям вся колекція.
Ай-яй-яй. Майже, майже.
Я, я вже на таке навіть не звертаю уваги. Ні, коли червоний, от тоді, ну, якось воно аж сумно, але от таке то дуже таке.
В тебе ціль прям конкретно голда.
У мене ціль конкретно або червоний, або голда, звичайно.
Ага.
Для інших, для інших цілей ці кейси не відкривають.
Лишилось дві спроби.
Чому? двадцять два. двадцять два. Норм. Ще, ще, ще живем, ще, ще живем, поняв?
Глок прикольний пролетів.
Ну що, давай, давай, от, от зараз. Щоб прям.
двадцятий. Ну, двадцять це достатньо, щоб вибити голду. Угу.
<laughs> Ну давай.
Вибили. Так. Друга пачка на базі. Пішли, відкрили. Давай, напевно, от сюди кудись.
Докопись.
Ух, і щас три червоного отак от в прокруті вангую.
М.
Що це таке? Рожевого жодного немає, типу, поняв? тридцять кейсів треба, щоб випало одне рожеве. Де моє рожеве? Нормально. Вся мана тобі на бабку пішла.
Чекай.
Я, походу, зря тебе взяв тут <laughs> для компанії.
А я можу вибрати от зараз карту якусь? Стій, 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 стій.
О, яке ржаве лайно. Скільки? нуль дев'яносто дев'ять. <laughs> Який раритет.
Надо цінувати то, що ти маєш, бо от воно зараз може виглядає фігово, а от е, а завтра в тебе нічого не буде, і ти будеш радіти цьому <laughs> синьому. Надо ж тебе якось підбадьорити.
Угу. Те ж саме, але нуль двадцять дев'ять. Я можу отак зробити, пані.
Не кейс.
Я тоді отримую два червоного мінімум. Шкода, в крафти не засуне.
У мене оцей глок є. У мене глок є оцей, він прикольний.
У мене все було вже з цього кейсу.
Клас.
Із голди був паракорд і ржавий.
А.
Який у мене кріль вибив з першого кейсу.
Ну.
І все.
Ну, надо цінувати, цінувати оцей момент.
І ще випало два паракорда з крафтів. Нормально? Один тигряче ікло, а другий це ось оцей.
І дамаська сталь теж прикольна. У мене коли, коли я хотів купити перший ніж, я от вибирав між дамаською сталлю і блакитною сталлю.
Це вчора. Та ну якщо б це хоча б скелетний був, поняв, або номад, або навіть виживання. Чому саме довбаний паракорд? Виживання він стільки ж по прайсу стоїть, але ну, він прикольніший, там анімашки прикольніші, ніж цього.
Мені подобається момент, що я хотів купити кукрі.
Ух.
Типу, він коштував десять тисяч.
Угу.
Потім був крах ринку, я його купив за чотири, зараз він коштує шість. Мені подобається.
Що, що, що це за лайно? Ну, що нуль вісімдесят п'ять флот. Ну так, скіпнем. Ага. Ну, фіолочка хоча. Може скіпами, а ну давай рожеве. Поняв. Час плине, Габен не змінюється. Його контора теж. Саме головне, я просто, поняв, якось грав, катав, просто скіпом фастово в катки.
Ну?
У мене був один кейс, один, ну там сто гривень на балансі. Я відкриваю кейс скіпом, випадаю цей АВП.
Mm.
Як?
А, ну блін.
Як просто з одного кейсу?
Ну я не знаю. Слухай, ну зато <laughs> тобі зараз буде з чого стріляти, з чого грати. <laughs> Тебе на вибор буде стільки синеви.
Ну хоч щось.
Ну от тобі фіолочка.
Майже без подрав. Навіть нічого не з фабрики.
Не розстраюйся.
Класно тобі казатися з бабкою в інвентарі, да?
<laughs> Определенно, да.
Не розстраюйся. А давай на звук, ну. Я навіть прокрут не будемо дивитися.
Ні, синька. Там по звуку зрозуміло, поняв, що синька. Mm.
Ти вже по звуку, по запаху вичисляєш голду, да?
Ну там, коли рідкий дроп, хоча б рожевий падає, там інший звук.
Я не знав. Та я, блін, я за все своє життя відкрив кейсів десять, може, максимум. Можу сміливо сказати, що твій нікнейм в Діскорді <laughs> прям сто відсотків тобі сьогодні співпадає.
Ну так, це ж правда. А де, де хоч щось? Де хоч щось? Ластовий кейс, сорок кейсів, алло. Так, буде, буде додеп, напевно.
Ну, це знаєш спеціально, щоб на останньому випало.
Угу.
На останньому випало саме те, що ти хотів.
<laughs> Вау, навіть скрафтити рожеве не можна. Якщо ти вже підписаний на мій YouTube канал і мій Telegram, ти можеш виграти такі ніжики. Тобі залишилось тільки натиснути на кнопки в Telegram-каналі в закріплених повідомленнях. У нас тут що ми маємо? десять кейсів, сновидінька, з якого тобі дропнулась бабка, дві лихоманки і теж кейсик, в якому є такі ж самі ножі, як в лихоманки, тільки першої серії.
Давай, три, два, один, поїхали. Ну от тобі хороший бізон, <laughs> чим тобі не подобається.
Понівечений в боях. Ну блін, а тут червоне не, не дуже дороге, по, по дві тисячі.
Ну але все одно хоча б щось.
Ну хоч, хоча б щось, хоч якийсь би money back мог би габенчик зробити, правильно?
Я думаю, він не зацікавлений в цьому.
Ай, два рожевого. Так, у мене є ідея.
Ну, фіолетове це теж непогано, <laughs> правда?
Це погано. Погано те, що за п'ятдесят кейсів навіть рожевого не було. Але краще буде одне червоне, ніж два рожевих. Окей.
Стат трек, юху!
Не цікаво.
Скіпне. Там рожеве пролетіло.
Це щоб я не бачив друкописи пролітаю ще, да?
Да. Пролетіло рожеве.
Синька.
Ти от є ще якась надія на те, що може випасти щось?
Та взагалі ні. Просто хочеться відкрити, подивитись, що там є.
Угу.
Вже надії нема.
Щас, три, два, один.
StatTrak фіолетове. Шанс майже як на червоне.
Прекрасно. На розіграш.
Та навіть стидно таки на розіграш давати. О, червоне полетіло.
Ну да, <laughs> якщо чесно, да.
Тільки що.
Ну,
Так, і ластовий кейс.
понюхать помало.
п'ятдесятий. Так жодного рожевого навіть не було.
Чисто троль.
Що спільного у доставщика піци і у FELIX? Обидва можуть тільки понюхати.
Нема грошей. Хорош. Ну, коротше, якось так виглядають п'ятдесят відкритих кейсів.
Прекрасний інвентар. Перемога!
Дякую за те, що позичив удачу, яка у тебе залишилась після бабки.
Ніколи не було.
Ну, по суті, отакий ось був дропчик у нас. Не відкривайте кейси, купляйте пиріжки з вишнею і буде вам щастя. І я з вами не прощаюсь, ще побачимось.